Всім привіт, з вами Дед Смайл. Сьогодні будемо робити коротеньку реакцію, обзор хотів сказати нечайно. Неймовірні пологи, про які ти точно не чув. Це щось новеньке, типу вагітна в 16 ховається, наскільки я зрозумів. Ще хочу вибачитися за вчорашню подію, яка все-таки не відбулася в 13:00, ролик не вийшов, тому що по технічних проблемах, тобто я ліг спати, не зміг цього зробити. Вибачте мене, будь ласка, пробачте, я буду чемним, молитися, ходити до церкви і сповідатися два рази на рік, як казав отець Андрій. Тому поїхали дивитися вагітна в 16, технологія часів царів. Якось так. Придумали щось таке на ходу.
Ця унікальна жінка народила не одного, а цілих 15 кроликів, чим зацікавила не лише вас,
Що це за кітка? У мене кицька родила 11 котят. Максимум 11 котят. Це було максимум. Що це за жінка, не можу досі зрозуміти.
й короля Англії Георга І, до якого у вересні 1726 року дійшла звістка про Мері Тофт та її чудо тіло, що могло народжувати багато чого моторошного. Мері була звичайнісінькою неписемною жінкою, що жила у місті Годалмінг в Англії, згідно із повідомленнями рідних, всупереч тому, що у неї в серпні 1726 року стався викидень, наша героїня дивним чином все ще виглядала як вагітна. А десь через місяць у вересні у Мері почалися пологи. За словами сусідки та свекрухи, народила наша дівчина щось схоже на кота, але у вигляді жижі. Смачного, до речі. Родина покликала на допомогу акушера на ім'я Гілдфорд Джон Говард, який почав слідкувати за нашою героїнею задля наукового інтересу. Згідно з його записами, протягом наступного місяця Мері народила голову кролика, лапки кота, а одного дня взагалі 9 вухастих. Мертвих, правда.
Я не можу зрозуміти, що це за зоопарк всередині жінки, але складалося таке враження, ніби це якесь лего. Збери нову тваринку. Збери нову тваринку. Що це за таке дитяча травма якась в голову б'є, я не можу досі. Ай, те життя таке.
Як говориться, дав Бог зайку, дасть інтерес людства до твоєї піхви, адже Говард, наш акушер, надіслав листи з описом цього дива народження різним відомим медикам, вченим та навіть в королівський палац. Король Георг І, мабуть, зі словами «Да ну нахуй, really кроликів», послав відомого хірурга Натаніеля Сент-Андре та секретаря принца Семюела Моліне до Мері, аби вони все дізналися про цю справу. Як тільки наші два детективи дісталися до місця призначення, Говард зустрів їх зі словами: «Та Мері вже 15-го кролика народжує, бігом дивіться та підписуйтесь на канал Риба біжить». У присутності хірурга та секретаря Мері Тофт народила ще декілька мертвих кроликів, після дослідження яких було дійдено до висновку, ну ми фіг зна, реально ці вухасті в її утробі розвивалися чи ні. Сент-Андре, який хірург, вагався, чи це справжні пологи були, тому взяв зразки кроликів та поїхав назад до Лондона, аби показати ось цей во королю. Оскільки історія про Мері Тофт швидко ширилась не тільки Лондоном, а й всією Англією, то королю доводилось ще не раз просити різних розумних людей зі всієї країни навідувати нашу героїню, аби дізнатися все ж таки, що то за матка така у жінки. В результаті медичний
Це щось незрозуміло. Я в шоці хотів.
Наукове суспільство розділилося на два табори. Одні казали, що дівчина реально кроликів спавнить, адже це, скоріше за все, депресія, психічні порушення матері приводять до народження такого. А інші казали, та ось ми розрізали цих кроликів і у них в животі залишки кукурудзи, зерна та сіна. У вашої Мері там що, ціле поле, де кролики можуть їсти? Урешті-решт, 29 листопада нашу жінку вирішили перевести до столиці, де б купа медиків могла споглядати на народження королів та вирішити, правда то чи ІПСО. Протягом 5 днів Мері удавала, що вона народжує, але крім того, що жінка була інфікована якоюсь заразою та постійно втрачала свідомість, медики не помітили нічого дивного. І ось згодом вночі все стало на свої місця. Співробітник багні, оце таке місце, де перебувала Мері, спіймали, коли він намагався пробратися до кімнати нашої диво жінки з маленьким кроликом за пазухою. За його словами, невістка Мері попросила того придбати найменшого кролика, якого він тільки зможе знайти. Мері Тофт було взято під стражу, і протягом 2 днів вартові намагалися почути від неї правду, паралельно погрожуючи провести операцію на жінці і дізнатися все самим, якщо вона й далі буде мовчати. Врешті-решт, мама кроликів була змушена визнати, що вона вручну вставляла мертвих вухастих у свою піхву, а потім дозволяла їх витягти, роблячи вигляд, ніби вона народжувала.
Боже, що це за долби? Дупа якась. Вставити собі кролика. <laughs> Собі бутилку вставить, ні? Може буде яких 50 грам получиться. Звісно, хотіла собі білої, але буде червоне. Не жінка, а вогник.
В результаті Мері було кинуто за грати на пару місяців, після чого її відпустили, бо ну а за що її судити то? Вона ж не була вбивцею, як Агнес Боукер, що жила у часи Єлизаветинської Англії і була молодою служницею в місті Лестершир та заявила у 1569 році в суді, що вона народила кота або якусь форму чуда Юда. На диво їй майже всі повірили, адже наприкінці 1500-х років забобонів було багато і люди вірили в різного роду дурню, типу Кличко хороший мер і всяку таку маячню. Агнес висувала багато теорій заяв щодо своєї вагітності, які постійно суперечили одна одній. То до неї приходив якийсь кіт та, так би мовити, куролєсів з нашою дівчиною, то потім вона казала, що то був не кіт, а собака, чи не собака, а ведмідь, чи то взагалі її взяв силу якийсь шкільний вчитель та пропонував їй вийти заміж за диявола, прохідний двір, одним словом. Акушерки, що були присутні на пологах Агнес, давали суперечливі свідчення. Одна казала, що дійсно бачила, що дівчина народжувала монстра, інша казала, що там взагалі темно було і вона не знає. Третя казала, що щось бачила, а що не знає. Ну, як поляки ракети, що падають на їх території, ніби щось і бачили, а ніби і ні. Ситуація з Агнес була настільки незвичною, що єдиним логічним варіантом на той час було зібратися групою чоловіків та вкоротити життя тій кітці. Провівши розтин, селяни не помітили нічого дивного у шлунку, крім бекону та соломи, дійшли висновку, що то просто звичайнісінький кіт. А от що сталося зі справжньою дитиною Агнес, адже вона дійсно була вагітна, досі невідомо. Скоріше за все, вона якось позбулася немовлята, а щоб люди не засудили її чи ще чого, вирішила взяти кота та сказати, що народила саме цього мурчика. План надійний, а ти не забувай писати про свою кіцьку чи собачку в коментарях.
Завів би собі котика, звісно, але помре він з голоду, і це буде як живодьорство. Тому що зняв би я вам обзор на свій холодильник. Там навіть миші немає, яка повісилась. Там страшно. Там пусто. Просто пусто. А ще хочу подякувати, я побачив, що підписалася одна людина, був один коментарій, звісно, коментарій підбадьорив мене. Мені давно не казали, що контент говно, але радуємося тому, що ми є. Ви і так того не почуєте, бо ніхто не додивляється ролики до кінця, в принципі, тому що я є вдячний, тому що можу в кінці говорити, що хочу. Тому з вами був Дед Смайл, лайки не ставте мені байдуже. Всім гарного дня, пока.